Good morning, my world. Слава Ісусу Христу. Доброго ранку всім. Доброго ранку, кітюні. Як всі там? Так, всі вже встали, да? Правильно, встали. Обняли, поцьомали коханих, дружин, коханок, бабусь, дідусів. Пішли до дідочок, ще раз пішли. Обняли, поцілували, сказали: "Боже мій, хороші мої, як ми вас любимо". Можна зробити взагалі сімейні обнімашки. Тобто всі, хто вдома, сказали так, сімейні обнімашки, всі до кучі. Обнімаємося, цілуємо. Дякую, що ви в мене є. Всім доброго ранку. Всім хорошого дня. Кітюні, я вас дуже сильно люблю. Дуже-дуже. І за тобою, Вася, сумую, і за тобою, Ніка, і за тобою, Евочка. За всіма з вами сумую. А вам, вам всім хорошого дня. Кохання врятує світ.